Чернівці – місто, яке дихає історією та мистецтвом. І якщо ви думаєте, що осінь – це лише жовте листя та дощі, приготуйтеся до справжньої культурної подорожі. Бо саме тут, у серці Буковини, на вас чекають музеї, які здатні розказати історії, що захоплюють. І почнемо з класики. Чернівецький обласний краєзнавчий музей – це справжня скарбниця, де кожен експонат – це шепіт історії, що веде вас від давнини до сьогодення. Тут ви відчуєте дух Буковини, її природу, культуру та унікальні традиції. А за кілька кроків від нього, у витонченій будівлі, що нагадує палац, розташований Чернівецький художній музей. Зайдіть всередину, і ви опинитеся у світі живопису, де пензлі буковинських майстрів творять справжні дива. Це ідеальне місце, щоб відчути велич мистецтва. А що, якщо я вам скажу, що можна перенестися у минуле, не використовуючи машину часу? Запрошую вас до Музею народної архітектури та побуту. Це музей просто неба, де ви зможете пройтися вуличками справжнього старовинного села. Уявіть, ви торкаєтеся стін хат, яким понад сто років, зазираєте у вікна, дивитеся на старовинні церкви. Це не просто екскурсія, це повне занурення в атмосферу минулого. Якщо ж ви шукаєте щось більш сучасне, завітайте до місцевих галерей. Наприклад, Штейнберг галерея і кафе або Центр культури Вернісаж, де виставки сучасних художників змінюються як пори року. Там завжди можна знайти щось нове, щось, що змусить ваше серце битися швидше. Тож осінь у Чернівцях – це не просто пора року, це час для відкриттів, для емоцій та натхнення. Це час, коли місто запрошує вас до своєї культурної скарбниці. Приходьте і відчуйте це на собі.